Як замінити слова в тексті? У практичній роботі на вам задана заміна слів. В українській народній казці «Котигорох» необхідно виконати заміну слів Олька на Оленка, Котигорох на Котигорошка, Вернизуб – Вернидуб, Дідко – Дідок, Пиріг – Поріг. Зробити відповідні зміни необхідно, просто скориставшись редагуванням з інструментом «Замінити». Переходимо на вкладочку «Основне», обираємо інструмент «Замінити», натискаємо на нього один раз кнопочкою мишки. Висвітилось у вас ось таке віконечко. І дивіться, сам Word нам дає підказочку знайти таке-то слово і замінити його на інше. Ось нам необхідно з вами знайти, давайте, наприклад, слово «котигорох», вводимо його і замінити на Котигорошку. Натискаємо «Замінити все». У нас висвітлюється, що кількість замін буде п'ятдесят п'ять. Добре. Так, і дивіться, відразу у нас ось змінилось на напис «Котигорох» на Котигорошку. Закриваємо і дивимося, як у нас позаміняло. Котигорошко ось уверху, і вверху також Котигорошко. І так само в реченні. Щоб подивитися, чи всі слова справді замінені, ми обираємо пошук. І ось тут, ось тут знаходимо Котигорошко. Дивимось. І дійсно, бачите, скільки слів у нас позаміняло, їх п'ятдесят п'ять. Закриваємо. Але не забудьте, перед початком роботи спочатку цей документ завантажуєте собі на комп'ютер, обираєте «Дозволити редагування», редагуєте і надсилаєте мені у Classroom. Бажаю всім успіху!